Дорогі батьки, вчителі, гості, наші шановні учні, найменші, ми радо вітаємо вас сьогодні на нашому конкурсі «30 має талант». Ми вже переконалися, що ви дійсно талановиті. І сьогодні наші учні перших та других класів продемонструють свої таланти та здібності. А слідкувати та оцінювати ваші таланти сьогодні буде наше шановне журі у складі. Отже, психолог Василенко Анастасія Володимирівна, вітаємо! Заступник з навчально-виховної роботи Родимченко Ольга Борисівна та голова журі, директор Скорко Олена Анатоліївна. Не просто вам буде сьогодні обрати кращих з-поміж кращих, тож успіху вам! Що ж, наші любі конкурсанти, переходимо до нашої програми. Привіт! Скажи, будь ласка, як настрій?
Добре.
Чудово! А що ти підготувала для нас сьогодні?
Танець.
Так. Ой, як же ми всі чекаємо твого танцю. Давайте поаплодуємо, підтримаємо нашу учасницю. Успіхів тобі!
Така маленька і така швидка. Дякуємо ще раз Тані за такий гарний танцювальний номер. А на сцену вже поспішають учасники спортивного клубу «Білий вітер». Отже, зустрічайте учнів другого А класу Розумієнко Варвара, Пінчук Артем, Варочкін Ярослав та Кішка Максим. Капоейра.
Vou embora, vou embora, Paraná, como eu já disse que vou, Paraná. Eu aqui não sou querido, Paraná, mas a minha terra eu sou, Paraná. Ela que bateu pertinho, Paraná, isso não aconteceu, Paraná. Você diz que é esperto, Paraná, lagartixa é muito mais, Paraná. Ela sobe na parede, Paraná, coisa que você não faz, Paraná.
Cuidado, menino! Paranauê, Paranauê, Paraná, Paranauê, Paranauê, Paraná, Paranauê, Paranauê, Paraná, Paranauê, Paranauê, Paraná. É, chamando DJ na roda. É a capoeira. Olha o rabo de arraia, é meia lua, é rasteira.
Так швидко наші конкурсанти побігли зі сцени. А в мене виникло тут запитання до Варвари. Піднімись, будь ласка, на хвилиночку на сцену. Я вже не буду хлопців примушувати підніматися. Скажи, будь ласка, тобі не складно працювати з такою командою?
Нет.
Подобається? А давно ти з ними співпрацюєш?
Да.
Чомусь так незвично спостерігати, адже бойові мистецтва зазвичай чоловічий вид спорту. А тут дівчинка, в тебе дуже гарна зачіска. Я бажаю вам успіху. Всього найкращого, повертайся, дякую. Привітайте їх ще раз, підтримайте. А на сцену уже поспішають наступні учасники. Шановні глядачі, на вас чекає справжній сюрприз. Влаштовуйтесь зручніше, заспокойтеся, зараз на вас чекає східна казка. Ми перенесемося з вами в одну із східних країн. Отож, зустрічайте учениці другого А класу Степаненко Анастасія та Муравейник Софія. Східний танок.
Яка краса! Які чарівні наші танцівниці! Просто неймовірно! Ви перенесли нас дійсно в країни Далекого Сходу, можливо, в Туреччину чи в Єгипет, да? Хто зна, хто куди потрапив, так? Скажіть, будь ласка, давно ви займаєтесь таким видом мистецтва?
Ні.
От бачите, займаються недовго і такий прогрес, такий чарівний танець. Ваші костюми – це просто клас, просто супер. Глядачі, а вам сподобалось? Чудово! Отже, проводжаємо оплесками наших східних танцівниць. Свій талант прагне продемонструвати вам також учень другого Б класу Атрощенко Нікіта. Сьогодні він буде співати і подарує нам пісню «Горобчик». Музика та слова Ірини Конванан. Зустрічаємо нашу неперевершену Учасника Атрощенко Нікіту.
Воробей, простачок, серая манишка, собирал червячков деловой мальчишка. Чик-чирик, чик-чирик, я к удаче привык. Чик-чирик, чик-чирик, прых да прых. Удалой воробей целый день трудился, и работой своей воробей гордился. Чик-чирик, чик-чирик, я к удаче привык. Чик-чирик, чик-чирик, прых да прых.
Справжній молодець! Ще раз оплески для Нікіти. А зараз в черговий раз ми запрошуємо на сцену конкурсантів від другого А класу. Вони теж будуть доводити, що вони талановиті. Та ми в цьому і не сумніваємось, чи не так? Отже, зустрічайте: Комар Альона, Боровичова Анастасія і їх
Wake up in the morning feeling like P. Diddy. 'Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up our phones, phones. Drop top and playing our favorite CDs. Pulling up to the parties, trying to get a little bit tipsy. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'll fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No.
This house party is crazy. My crew is hella wavy. Yo, flip the cup, then say what's up, then slide out with your lady. No ifs or buts about it. My style is Technotronic. Got So spin the bottle, girl, I'm just getting started. Pump the volume, feel the bass. Turn me on and let me do my thing. We in the house and we here to stay.
Які спортивні наші учасники! Але от справа в тому, що представили ми двох, а виявляється, їх три. Отже, Анастасія, Альона і Діана.
Діана.
Щиро підтримуємо оплесками цих неперевершених дівчаток. Я думаю, ви не сумували. Теж, мабуть, танцювали разом з ними. Дякуємо їм. Повертайтеся в зал. Такі юні, такі швидкі, спортивні, емоційні, чарівні наші учасники. Що ж, але на цьому не подумайте, сюрпризи не закінчилися. На сцену поспішає ще одна учасниця від першого Б класу. Корсун Софія, зустрічаємо! Софійка, підійди, будь ласка, ти так швиденько почала готуватися. Скажи, будь ласка, що від тебе сьогодні чекати?
Я буду танцювати програму з обручем.
З обручем. Ми всі з нетерпінням чекаємо твоєї програми. Підтримуємо ще Ще оплесками Софію! Успіхів тобі! Така маленька, зовсім тендітна і так гарно в неї виходить. Ще раз подякуємо їй оплесками за цей чудовий номер. Вам сподобалось? Що ж, давайте ще раз запросимо на сцену наших учасників. Поглянемо ще раз на них. Під ваші оплески Ліпанова Кароліна. Зустрічаємо! Ще раз оплески цій учасниці. Наступний Мельниченко Таня. Оплески! Розумієнко Варвара. Пінчук Артем. Варочкін Ярослав. Кішка Максим. Наші спортсмени. Степаненко Анастасія. Муравейник Софія. Боровик Дмитро. Атрощенко Нікіта.
Шумар Альона та Боровичова Анастасія і Діанка, звичайно. Наше неперевершене спортивне тріо. Корсун Софія. Не шкодуйте долонь. Плескайте в долоні, підтримуйте наших чарівних, чарівних, таких гарних сьогодні, усміхнених конкурсантів. Вони ще такі маленькі.
Сказати, мені дуже приємно, що ви зігрілися і гарно так потанцювали. Мені дуже сподобалось, як ви виступали. Я пишаюсь вашими талантами, пишаюсь тим, що ваші однокласники спостерігали ваші таланти і також вами пишались. Діти так підтримували своїх однокласників, так щиро. Правда, дітки? Ви пишаєтесь своїми однокласниками. І всі вони молодці, всі талановиті. І наступного року, я думаю, вас буде набагато більше в фіналі. І хочемо, ви всі переможці, ви всі фіналісти. Але ви розумієте, не буває конкурсу без переможців. То номінації у нас наступні. Дипломом фестивалю 30 мая талант 2014 року нагороджено Розумінку Варвару, Пінчука Артема, Вирочкина Ярослава, Кішка Максима, учнів 2 А і 3 Б класу і названі лауреатами у номінації «Спортивний номер 5-го шкільного фестивалю конкурсу». Підходьте, будь ласка, отримуйте свої дипломи. Дипломом фестивалю 30 мая талант нагороджено Шумар Альону та Боровичову Анастасію, учениць 2 А класу, і названо лауреатами у номінації «Хореографія». А де третя дівчинка? Лауреат. Молодці, дівчата, гарно потанцювали. Також лауреатом конкурсу та дипломом фестивалю 30 мая талант нагороджено Мельниченка Тетяну, ученицю 2 Б класу у номінації «Хореографія». Молодець. Також лауреатом та дипломом фестивалю 30 мая талант нагороджено Атрощенко Нікіту, учня 2 В класу. Так гарно співав, молодець, Нікіта. Молодець, гарно співав.
Так, будемо, як в справжньому конкурсі, довго вичікувати переможців, так? В конкурсі переможець у номінації «Хореографія» нагороджено учениць 2 А класу Степаненко Анастасію та Муравейник Софію. Дівчата, тримайте свої дипломи. Та визначено переможець у номінації «Спортивні номери» ученицю першого Б класу Корсун Софію. Які молодці! Нагороди. Дякую. Діти, ще раз вам дуже вдячні за ваші таланти, за вашу щирість і за те, що ви є такі гарні. Будьте здорові! Працює мікрофон.
Ці учасники — наші маленькі зірочки, наші таланти. Ми переконалися, 30-та справді має талант. Дякую вам за участь і до нових зустрічей!